Сьогодні я готую базилік на зиму. Роблю таку заготовку, яка буде зберігатися у холодильнику. Що потрібно робити? Спочатку потрібно його ретельно вимити. Я використовую лише листя. Всі гілочки я викидаю, чи можна їх засушити окремо, якщо хтось хоче, але при подрібненні вони будуть давати такий гіркуватий смак, тому я використовую лише листя. І я цей соус роблю лише з зеленого базиліку. У мене немає ніяких там претензій до смакових якостей фіолетового, але мені не подобається колір, коли він перебитий, тому я роблю лише з зеленого. А ми їмо в першу чергу очима, то зелений колір для мене більш привабливий, такий свіжий. Добре, тепер його висушуємо. Я використовую таку сушарку для зелені. Вона дуже прискорює процес та полегшує. Так, він вже майже сухий, трохи зіллємо води, бачите, скільки води. Зіллю та повторю. Ну так, вже краще. Ось бачите, хоч ми злили, скільки води ще. Ну, мені вистачить. Тепер я перекладую до подрібнювача. У мене його досить багато, тому я його розділю на дві частини. Так, сюди ж я засипаю сіль та подрібнюю. Тепер додаю оливкову олію. Ось така суміш виходить. Перекладаю до банки.
Та готую другу порцію. Сіль. Сіль – це консервант, вона необхідна, щоб добре, ну, краще зберігалося. Хоча він у мене у холодильнику зберігається, але я сіль даю обов'язково. Оливкова олія. Ось такий вийшов соус. В мене вийшло дві баночки. Дуже рекомендую його до будь-якої пасти, тому що базилік – це основа соусу песто. І е, ну, дуже буде гарно смакувати разом. Або я додаю до соусу для піци, або якщо це салат капрезе, то я додаю, особливо там взимку, просто змащую томати та моцарелу цим соусом. І дуже смачно. Тому рекомендую. Застосування дуже багато, це дуже приємна, ароматна приправа виходить, вона не втрачає ні колір, ні смак. Тому готуйте на зиму, рекомендую. Дякую за перегляд та на все добре.